Нашого ювіляра з найкращими побажаннями, найщиріші добрі друзі, пані Надя із чоловіком Русланом. Ну, звичайно, завжди жінка впереді, я що казала.
То є мій чоловік, пан Руслан Валігурський. Прошу, ковані вироби, кому потрібно, реклама.
Це дуже добра реклама.
Я зараз вам розкажу невеличку прозу. Ну, дуже гарно. Вань, не писай. Син народився. Син народився. Першенький у матері син. Принесли їй згорточок годувати, а він такий манюній-манюній. Плакав перед цим. Взяла на руки, перестав плакати. Добре йому на руках, у теплих маминих долонях. Дощ пішов. Захмарилося і пішов дощ. Мати з сином у полі, до села недалеко не встигли. Дощ серед поля їх застав. На дворі тепло, а дощ холодний та ще й градом прокидає. Стала мати спиною до дощу, до граду, сина перед собою поставила, усього руками сповела. Синові тепло, а матері холодно. Син під захистом теплих маминих рук. До школи. Ваня у школу пішов. Смішний такий, зуб перед цим у нього випав передній. Уже від воріт сміється до неї щербато. Не витерпіла, вибігла за рук ворота, поцілувала і раз, і вдруге. Пішов Ваня, щасливий і щербатий. Пашіли рум'яні щічки, на них було тепло маминих губ. В армію. Роки пливуть, як води весняні. 18 збігло відтоді, як вперше з повиточок годувала. Вже її син дорослий, в армію пора. Стала мати навшпиньки, ледь дотягнулася, щоб поцілувати. Оце тобі, сину, в дорогу. Вузлик землі рідної подала. Служить Ваня, зайде в казарму, подивиться на вузлик, а земля в ньому тепла-тепла, як мамині руки. На рушник. На щастя, на долю стелиться дорога хрещатим барвінком. Вже її Ваня на рушник ступає, на рушник ступає, свою Галю обіймає. Тепер у матері двійко дітей. Обидвох їх хлібом сіллю благословляє. Нехай щастить вам, діти, на довгій життєвій ниві. А хліб загнітився, як натруджені мамині руки.
Онук знайшовся. Першенький в бабусі онук. Такий манюній-манюній, Назаром назвався. Плакав перед тим. Взяла на руки, перестав плакати. Добре йому на руках, у теплих бабусиних долонях. Нам завжди, чуєте? Завжди потрібно тепло цих праведних, святих долонь. За мамині руки.
Браво, браво, пані Надю, браво!